Заспіваю коломийки, щоб люди почули. У вишневому садочку соловей співає, а у вашому круки душу роздирає. В нашої жінки вишиванка, рученьки, мов крила, а ваша жінка задрипанка нікому не мила. Що в козака на столі сало та горілка, та завжди на поготові козацька ширинка. А ви сидіте в бункерах, і сонця не видно, ваші оченьки прозріють, та вже буде пізно. Ми не миємось, потому найтепліше буде, а не буде довго світла, немовлята будуть. У полях росте пшениця та й уродить жито, а на столі паляниця рушником накрита. В української дівчини як кавуни груди, а у вашої московки як дві дулі буде. Та не лізьте ви до нас, ви нам надоїли. У вас очі завидющі, руки загребущі. Заспіваю коломийки, щоб люди почули.